От. І вона, ну, тобто в них взагалі немає вихідного, да, але вони все одно якісь години присвячують цій справі. Всім дуже дякую, завжди, завжди дякую, тому що е, е, розумію, що кожна людина, от скільки може, стільки і вкладає. У когось є стільки сил, у когось менше, але, да, але значущість, ну, цієї справи, вона, ну, однакова.
Ну, по можливості.
Тобто от скільки можеш, стільки вкладаєш. І ми всім, ну, всім вдячні абсолютно. За годину, за п'ятнадцять хвилин, за будь-яку допомогу ми вдячні і всіх приймаємо. Якщо чесно, у нас, ну, не буває такого, щоб людина прийшла, ми їй сказали, йди звідси, не, йди звідси, нам не треба.
Нема що робити, їде.
Ну, тобто, ну, такого не, не було ще ні разу. От, а, ну і все, і отак от склалася команда дружна, дуже дружна. А, команда ефективних людей, дуже ефективних.
Хочете
Тобто кожен якось вкладає максимум своїх.